Якщо ви шукаєте бюджетний лінолеум, ми можемо вам запропонувати колекцію Дельта, виробник Таркетт, Сербія. Характеристики основні: 0,15 захисний шар, товщина 2,5, хоча ви на це не звертаєте увагу. Ви звертаєте увагу на рисуночок, ви звертаєте увагу на ціну. Ціна до кінця березня 262 гривні за метр квадратний. Також є оптом, є на відріз, ширини 2,5, 3, 3,5, 4 метри. 8 відтінків є дизайнів в одрізній програмі і 12 дизайнів є в оптовій програмі. Кратно рулону. Також пропонуємо додатково клей, засоби для догляду, плінтус, міжкімнатні двері, натяжна стеля, послуги складання, послуги з підготовки основи, доставка по регіонам, доставка по Дніпру. 8 декорчиків показую. Раз, Остін шостий, Остін сьомий, Сорбона 3, Латур 1, Аврора 1, Сорбона 4, Аврора 6 і оцей красунчик Еліот 6. Підходить для вкладання у всіх побутових приміщеннях, на дачу, можливо, звісно, хостел і так далі, але треба звертати увагу на основні характеристики і на підготовку основання. Так що за гарною ціною підлога сервіс.